Доброго дня. Сьогодні ось приїхала така цікава автівочка. Це BZ4X Toyota. Як бачите, на комплектації повноприводна. Передня, задня вісь грає. З камерами 360, з проекцією на лобове. В такому кольорі. Є така комплектація ще в чорному та в білому. Повний привод. Кому цікаво, звертайтесь, підберемо для вас із наявності або в дорозі. Багажник відкривається з кнопки. Салон світло-сірий. Перфорована шкіра. Із гарних плюшок тут є вентиляція. Таких мало в чому так є. Вентиляція сидінь передніх, підігріви керма, підігріви переднього ряду. То само собою. Дуже довга база, м'яка автівка. Колеса стоять Toyo 18 розміру, висота 60. Дуже м'яка. Тому величезний екран. До екрану можна буде прив'язувати телефончики Android або iPhone. Тут панорама невідкривна, штора є, бездротова зарядочка. Ну, тут купа всяких цікавих функцій. То вже на тест-драйві, як ви приїдете, <clears throat> в наявності 30-40 різних електричних авто. <clears throat> Якщо колір не підійде, можемо привезти під замовлення. Ще раз показую телефончик. В описі до цього відео є цінники на всі авто, які є в наявності. Звертайтесь, підписуйтесь, бо будуть ще новинки. Зараз чекаємо ще дуже класні тачки. Електротема рулить. Гарного дня і бережіть себе.